Сиджу я зараз така на роботі, дивлюся у вікно, а там такий іде сніг. І не те, щоб я була не зовсім задоволена, але я вже налаштована була на тепло. Я розумію, що зараз лютий, типу, це ще все ок, так і має бути, має бути мороз, має бути якийсь, не знаю, ну, типу, лютий, <laughs> має лютувати. Але, чесно, оце було в січні там декілька днів таких дуже-дуже теплих, прям аж без шапки вже ходиш, перейшла вже на весняну куртку, тобі так добре, пташечки співають по весняному просто, такий прекрасний настрій. І от зараз там сніг за вікном. Отак, отаке. Проте я розумію, що по законах природи сніг зараз має повне право йти. <laughs> Головне, щоб він не йшов, коли вже прийде весна. Я її вже чекаю просто капець як, ви навіть не уявляєте. Ну що ж, а зараз трішки до самого відео. Мене звати Даша, ви на каналі Zhrunyasha, беріть щось смачненьке, адже сьогодні улюблена рубрика – це будівництво. Ну, принаймні моя, я обожнюю просто будівництво. Та є свої складнощі у ньому, проте отак, проте я все одно люблю будувати постійно. Я, певне, будувати і створювати персонажок люблю набагато більше. Чому персонажок? <laughs> Тому що персонажів я взагалі не люблю створювати. Проте, до речі, я вже записала, я створила 3 хлопців відразу. <laughs> Очікуйте, бо я не знаю, як я так змогла. Проте я їх намагалась зробити там зовсім різними. Ну, коротше, буде на що подивитися. Але створювати я їх ненавиджу. Хлопців створювати ненавиджу, бо дуже важко, якось вони такі однотипні, але про це все я понию в тому відео. <laughs> Ось. А будівництво, в принципі, я обожнюю. Ну, а зараз я підготувалася до відео по повній програмі, я налила чай в термос, як завжди. Ті, хто дивився вже попереднє відео, розуміють, що це за прикол у мене. Ось, а хто не дивився, йдіть подивіться. Там не так багато, я всього лиш знімаю 2-3 тижні відео. Боже, в сучасних реаліях оце 2-3 тижні звучить <laughs> не дуже переконливо. Ой, вибачте мене, будь ласка. Ну, загалом, дивіться мої відео. Там є в мене плейлисти різні, якщо ви любите будівництво, щось слухати на фоні, вам прям туди дорога. По роботі, в принципі, вже теж все зробила. Я там напрасувала одяг, повиставляла, зробила трішечки нового товару, навіть додала свою ручну роботу. Я вже говорила, що я до ручної роботи не хочу повертатися, проте я Прийняла ще й замовлення там на одну ручну роботу і ще для магазинчику свого трішечки зробила. Ой, а що робити? Треба якось триматися на плаву, не втратити цей бізнес, цю можливість свою. Ой, хоча це бізнесом назвати дуже важко, це якісь мої потуги <laughs> стати просто кимось. Ну і говорила я, що я вже втомилася від тої ручної роботи, працювати вже декілька років в цій сфері, вже створила спеціально для себе цей магазин, де я замовляю там одяг, ой, правда, поки ти його там позамовляєш, ой-ой-ой, там дуже багато всього теж. <laughs> Але все одно мені класно, коли хтось в мене щось купує, дали мені гроші, забрали товар і все. Вау, оце супер. Тому що зараз мені заплатили повну суму за виріб, а він ще взагалі не зроблений. І мені треба буде на вихідних сидіти ще і робити, тому що на роботі тут я не хочу його робити, <laughs> я хочу вдома. І це, знаєте, це відчуття, я не знаю, чи ви колись його відчували на своєму житті, коли тобі заплатять 100% суми, а тобі ще потім потрібно декілька днів робити виріб там, або, не знаю, можливо, ремонт. <laughs> Хоча я не думаю, що за ремонт платять наперед, звичайно. То таке відчуття, що ти вже працюєш безкоштовно, тому що ти вже навіть ці гроші можеш і витратити там на матеріали, на доставку, і все, і їх нема. А от коли тобі там передплату трішечки заплатять, ось, а потім вже після виготовлення ти отримуєш ту суму <laughs> і відправляєш, то мені так набагато приємніше працювати. А от якщо брати не ручну роботу, то я обожнюю, звичайно, коли мені відразу оплачують 100% суму. Тому що ти собі створила швиденьку посилочку, послала в поштомат і все. А то треба ще там трішки грошовий переказ, ще потім чекати декілька днів, і воно так, і тобі треба створювати два чеки, оце. Ой, дуже, дуже важко, геморно з цим всім. <laughs> Тому тут в мене життя також змінилось. Ну, а вже якщо змінюється в мене життя, то я вже починаю його змінювати кардинально. От завела ще собі Ютуб. <laughs> Я вже дуже давно про нього мріяла, тому що я багато будую і саме от хотіла, певне, робити по сімсах. Я розумію, що в українському Ютубі саме по сімсах, певне, просто не потрібно очікувати щось дуже великого. Проте, так як моє це хобі, я обожнюю це, то чому б не виставляти, не показувати і не створити якесь таке українське міні-ком'юніті по сімсах? Я взагалі планую створити свій такий невеличкий, малесенький телеграм-канальчик, де можна буде поспілкуватися з вами про сімси.
Ось поговорити якось, не знаю, знайти своїх однодумців, тому що в реальному житті в мене ніхто не грає Sims, просто ніхто. І це мені якось печально, тому що я дуже часто там стежу за якимись іноземними сімерами, там, за українськими теж декількома, але їх дуже мало, що мені прям заходять, ну прям мало, і це печально. Тому треба трішечки збільшувати таких каналів саме по Сімсах, тому що раніше я дивилася з країни 404 дуже багато блогерів, але зараз, відповідно, повідписувалась, позабувала про їхні імена і зараз навіть не повертаюся до тих каналів, ну тому що це негарно так робити. Навіть якщо ти дивишся для себе, але все одно я не хочу. <laughs> От і все. Тому, в принципі, було вирішено мною <laughs> створити свій YouTube канал, так як в мене... Я багато будую, знаєте, я вже це говорила вже 250 разів, напевно. Я багато будую, багато створюю сімочок різних. Ось, і чому в мене, щоб воно все пилилося? Ліпше якось об'єднати, знайти однодумців, комусь показати. І я думаю, що так навіть веселіше буде мені грати. Ну і плюс я вже говорила, наскільки мені приємна аудиторія в Ютубі. Я не знаю, які там інші рубрики, можливо, там трішки жорстче все. Але от в плані Сімса, те, що я виставляю ці 2-3 тижні <laughs> сумнівні, ось, то мені дуже подобається аудиторія. Це, знаєте, таке якесь передчуття чогось дуже прикольного, класного, тому що зараз ми всі так збираємось, потихеньку дізнаються про мій канал, а пізніше можна буде всім зібратися в Телеграмі, поспілкуватися, і я думаю, що це буде прям чудово. І дуже дякую тим двом людям, які вже скинули мені перші донатики. Це капець, я не знаю, я просто дуже щаслива була, і це неочікувано і приємно, хоч там 20-50 гривень, але знаєте, це просто розірвало мою душу на частинки <laughs> в гарному сенсі цього слова. Я чесно не очікувала, що якась людина може просто подивитися моє відео, їй сподобається, і вона просто мовчки закине якийсь донатик. Я навіть не знаю, що це за людина, мені хочеться подякувати їй особисто, тому якщо ти дивишся це відео, я тобі дуже-дуже сильно дякую. І якщо ви хочете підтримати мій канал, в описі до цього відео, як завжди, буде картка, куди ви можете надіслати мені якусь чаюшку <laughs> невеличку, мені буде дуже-дуже сильно приємно. Ну а зараз давайте перейдемо до самого відео, до самого будівництва, що я тут будую. Ви бачите, як я там гарненько складаю так ті подушечки. <laughs> Я якось захотіла створити таке приміщення, такий невеличкий будиночок, дуже-дуже затишний, для дуже ніжної дівчини якоїсь. Тут 100% житиме якась дівчина, <laughs> ось, по-іншому не може бути. І ось я захотіла на терасі зробити типу як такий коврик з подушечками, м'ягесенький, де можна буде просто лягти навіть, і, не знаю, вкритися пледом на свіжому повітрі, під оцим деревом. От уявіть, наскільки класна атмосфера тут може бути. От уявіть, ви уявили? Тому що я так. <laughs> Взагалі, цей дім належить для флористки, там на першій терасі, на першому поверсі буде все необхідне обладнання для неї. Ось, вона собі працює тут, продає квіти, до неї відразу ж сюди приходять купувати щось. І це, мені здається, дуже таке круте життя, дуже класно. Можливо, я створю навіть сімочку для цього будинку. Я дуже хочу спробувати, тому що в мене є мод, ви, напевно, про нього чули, а можливо ні, тому що він не такий прям популярний. Це там, наприклад, магазин поруч з домом. Ось, типу, що ти можеш натискати на свої двері і відкрити магазин. І на твій житловий участок будуть приходити люди і купувати. Тобто ти можеш поставити навіть націнку, вибрати те, що ти продаєш, і вони будуть приходити. Ну, або як варіант, зараз вже, звичайно, додали таку штуку, як прилавок, що ти навіть можеш десь поставити свій прилавок, наставляти туди різні плюшки, там, не знаю, або щось те, що ти зготував, або те, що ти змайстрував, або те, що ти хочеш продати, ось, і люди там підходять, відповідно, і щось можуть купувати. Я надіюсь, ви зрозуміли, про що я. Там є такі столи торгівельні, типу як ярмаркові, ось, що ви можете якісь ярмарки робити. Але я обожнюю такий мод, типу як кафе біля дому, або там магазин поруч з домом, і ще, певне, є бар поруч з домом, і ще є спортзал поруч з домом. Там дуже багато таких всяких штук. Ось, і мені дуже подобається цей мод, і я хочу створити таку сімку, щоб сюди її запустити. Вона буде, наприклад, ідеальний її день. Зараз описую. Вона прокидається в своїй ідеальній кімнаті, її кімната на другому поверсі, виходить на терасу, спускається на перший поверх і заходить на кухню, робить собі кавусю, піднімається знову на терасу, п'є свою кавусю. Там до неї підходять жителі, які питають, чи є якісь там квіточки, якісь там розсади або щось з нею спілкуються. І запитують там, наприклад, якісь лайфхаки, щоб там виростити якісь там квіти. <laughs> Ось. І вона, наприклад, може поспілкуватися, далі вона спускається безпосередньо до роботи, там вирощує всякі квіточки.
Взагалі там можна більше всього наставити, тому що я більше займалася так декором. Ось, але можна там навіть якісь грядки додати, де можна вирощувати там квіти, наприклад. Ось ті самі. І якщо ви вже помітили, я в своїх будівництвах все частіше оформлюю внутрішні частини будинка, і тут буде те ж саме. Тобто вас не буде очікувати розчарування, тому що деякі в мене були такі ролики, що я побудую якийсь красивий будинок, а всередині, вибачте, <laughs> нічого там немає. Ось, тому що я розвивалася, щоб будувати різні фасади саме. Ось, а тут я вирішила зробити такий повноцінний будиночок, звичайно, ось саме під цю дівчину, ту, що я задумала. І цей будинок такий досить просторий, як на одну людину, ну, мені здається, ідеально. Тут є все, тут є і кухня, і навіть можна зробити повноцінний житловий будинок і на цілу сім'ю, якщо захотіти, тому що тут досить багато місця, мені здається. Ну, кухня реально велика, її навіть можна зменшити і зробити набагато меншу. Змінити трішки планування, там, наприклад, тут в мене тут є коридорчик такий невеличкий, можна там якось об'єднати, зробити кухню трішки меншу, зробити дитячу кімнату, і це вже буде ось такий будинок для цілої сім'ї. Проте, все ж таки, в моїй голові я створювала цей будинок саме для однієї дівчини, а конкретно для флористки. Ось, щоб вона займалася своєю справою, тому що я от хочу спробувати пограти за флориста. Я якось, мені здавалося завжди, що це трішки скучно створювати там різні квіти, а потім я така подумала, тому що я завжди закуповувала квіти відразу, ну, відразу просто так клікала, все, оцей букет створити. А далі я така думаю, а що якщо кожну квіточку я буду вирощувати самостійно? І від цього, в залежності, скільки квітів я зберу, буду створювати букети. Угу. А оце вже щось цікавіше. <laughs> А тут вже можна якийсь геймплей цікавий зробити. Ось, тому, в принципі, мені цей будинок дуже сподобався. Я думаю, що точно його ще використаю десь в своїй грі. Можливо, я вам не покажу, але чисто для себе мені дуже хочеться пограти так. Ну і тут мені прямо здалося, що я трішки перестаралася, тому що кухня велика, <laughs> реально величезна. Ось, ви знаєте, як я люблю якісь такі маленькі, компактні квартирки, хоча в реальному житті я дуже хочу собі велику кухню, тому що на малесенькій прям Ой, не можеш нічого приготувати, коли ти щось серйозне таке готуєш, то все, просто капець. Тобі немає що де класти, все швидко захаращується. Ось тому там. Тому в реальному житті кухні великі – це топчик. Але в Сімсі я такого не люблю. В Сімсі вони дуже швидко за собою прибирають, їм потрібна лише одна тумба і холодильник, все. Ну і плюс я дуже сильно не декорувала цю кухню, тому що, знаєте, я не люблю ці дрібні декори. Тобто я обожнюю дивитися на таке будівництво, де є купа дрібноти, всякої там заставлено, ті тумби, якось все таке воно виглядає дуже реалістично і по-живому якось, знаєте. Ось, але сама я це не люблю робити, тому що ти сидиш так от цілу годину, тикаєш отой <laughs> дрібний декор і просто на одному місці сидиш і ой, і воно мене нервує, якщо чесно. Тому зараз, коли я будую там внутрішню частину будинку, я собі думаю про те, що тут живуть мінімалісти. <laughs> В них завжди чисто, прибрано, ідеально і все. Ось, і більше нічого мене не цікавить. Тому що часом, знаєте, вже ти на самому фасаді дуже втомишся, бо часом щось може не виходити, ти перебудовуєш, і ти вже сидиш більше години над одним фасадом, ще прибудинкову територію робиш. І тут ще потрібно внутрішню частину будинку якось класно оформити, і в мене на оцей весь декор, чесно, вже не вистачає ні сил, ні бажання, тому я ось так закриваю очі <laughs> і роблю вигляд, що не існує оцього дрібного такого декору. Але знаєте, в принципі, коли будинок не захаращений, в тебе чиста кімната, чистий побут, то в тебе якось чисто в голові, ти якось не переживаєш за те, що тобі зараз потрібно йти прибирати. <laughs> Ось. Я дуже не люблю жити з цими думками, коли ти прокидаєшся і думаєш, так, сьогодні субота, день прибирання. Отже, якщо вам сподобався цей будинок, ви його можете скачати з моєї галереї. Я надію, що я не забуду його додати туди. Ось до моменту виходу цього відео подивлюся. Якщо забуду, то напишіть мені в коментарях, аго, Даша, де будинок, чого його нема в галереї. І я тоді добавлю точно. Все, всім до зустрічі в нових відео, всім па-па!